Вітаю вас, шановне товариство! Подивіться уважно на ось цього героя. Так, це Venomancer. І я думаю, ви часто бачите, як він стоїть у вас в лісі. Ви тільтуєте з того, що ваш союзник руїнить вам гру на лісному Venomancer, але от ні, це сучасна стратегія, і котра доволі таки ефективна, яку реалізовували вже navi Junior двічі і успішно, як виявляється. Зараз я буду розповідати вам про те, як грати з лісним Venomancer. Можливо, ви поставите цьому відео дизлайк, я не хотів би цього, краще поставте лайк і підпишіться на канал. Ну а тепер давайте дивитись це відео. В чому ідея? От я аналізував зараз сучасних офлейнерів, кого можна брати з лісним Venomancer. Будь-яка стратегія, вона на папері звучить добре, звісно, що у тебе лісний Venomancer може фармити типу швидко кріпасів, да? Але її треба ще реалізувати. Реалізувати, да? І тут її дошліфовують професійні команди зазвичай. В чому головний концепт? Ви повинні розуміти, що лісний Venomancer, він є позицією 3, по суті. Іноді навіть позицією 2. А офлейнер у тебе більше виступає як гравець, котрий буде намагатися гангати лінії, буде отримувати просто досвід, ну і багато золота він на лінії не отримує. Тому Night Stalker в цьому плані, от коли navi Junior взяли проти Apple City Gang вперше цього персонажа, Night Stalker в цьому плані ідеальний герой, бо дивіться, в чому прикол. Ну як шліфується ця страта? От вони взяли і НС, і Venomancer. Беруть вони проти Варлока. Дуже бажано з лісним НС, з лісним Venomancer, вибачаюсь, бачити ворожого саппорта хоча б. Тобто, якщо це Варлок, у Варлока є дуже багато плюсів, але у нього є один вагомий мінус. Те, що він один проти сапів, проти якогось офлейнера, він не зможе вигнати його в соло. Особливо проти Найтсталкера. Дивіться, як це працює. Друзі, хотів би вас дуже сильно попросити. Хоч ми записуємо відео про Venomancer, але не забувайте про снайпера, а конкретніше снайперів Азову. Адже ми зараз разом з «Повернись живим» проводимо великий збір для них. Сьогодні вже сьомий день стрімів буде і сьомий день збору. Станом на зараз ми зібрали 3 мільйони 406 тисяч гривень. Це дуже і дуже хороший результат. Але я вас закликаю, не забувайте долучатись до збору, адже якщо ви донатите 100 гривень, ви гарантовано отримуєте ось такий дизайн картки в вашому додатку Монобанку. Окрім цього, ви можете ще виграти топову клавіатуру від Logitech, веб-камери від Logitech, ящики Non-Stop Energy, стікерпаки Non-Stop Energy Stalker, брілки, настільну гру ЗСУ, губку Боб, також настільна гра, якщо що, і смаколики від Маслатом в колаборації з Азован. Тому, якщо у вас є змога, долучайтесь до збору. Посилання залишу в коментарях під цим відео, буду дуже вам вдячний. Основна стратегія, основний концепт, що роблять джуніори.
От коли вони його брали. І я думаю, вони будуть його активно юзати далі. Я здивований, чому на PGL Валахія не використовують це. Дивіться, він на Venomancer бере ось такий закуп. Ось такий закуп бере. Bladestone, Sage Mask, Clarity у нього, да? Він не йде зразу ліс фармити, як це роблять в пабліку. Да? Відбувається наступне. Він бафає на Найтсталкері 8 вардів. 8 вардів, да? От у нього на обличчі. І вони клірять повністю першу пачку кріпів. Повністю першу пачку кріпів вони клірять.
I said good day, sir.
У Найтсталкера, Жарко, поставте підписку, у нього є Windlace при цьому. Ну, одну пачку кріпів вони не вбили, бо думаю, що не найкращим чином стартанули, але він підійшов сюди і зробив ось так.
I said good day, sir.
Коробка, дякую за підписочку. Потім він проганяє Батрайдера, і що робить наступним? У Батрайдера немає ресурсів, і він пулить кріпів. Він для цього бере Windlace. Тут варто пояснити, що Windlace на Найтсталкері доволі таки хороша шмотка, бо він дає сталу кількість руху, і це накладається ще бонусом на Hunter of the Night, in the Night, це пасивка Найтсталкера, котра дає відсоткову швидкість руху і бафається ще краще. Відповідно, він бере, пулить кріпасів ось так, ставить їх для себе в соло. Що робить, звертає вашу увагу, лісний Venomancer в цей момент? Він заклірив пачку, він не робить ТП, він не робить ТП на tower чи кудись, він робить ТП на базу. Він робить ТП на базу і просто стакає на себе варди зразу з бази. І якраз по таймінгу ідеально появи кріпів в лісі перша хвилина. Він просто приходить і починає це фармити. І починає це фармити миттєво. Просто фармить кріпчиків, фармить. Подивіться, взагалі швидкість фарму героя на левелі 1. Такого ні в кого немає. Він за 14 секунд, 14 секунд зафармив цей кемп. Повністю. Великий кемп. І отримує level 2. Майже. От дивіться, ще кемп. Clarity вішає, приносить собі ще одну сейджмаску. Сейджмаску ще одну собі приносить. Ну і вже level 2 з пасивкою ще швидше буде фармити, відповідно. От кемп жабунів і болотіника під майстра. До побачення, цей кемп. При цьому Найтсталкер, чому він ідеальний герой з лісним Веномансером? Бо він весь цей час стоїть спокійно соло. У нього навіть кріпстат, я б не сказав, що набагато менше, ніж у фантомки Батрайдера. Ну тут вони очікували, що тут Варлок буде, але тут стоїть Батрайдер. У нього пасивка в 2 вже прокачана. Він реагрить кріпів, обережненько намагається. У крайньому випадку він піде пулути кріпасів. Ну тобто, тут, я думаю, ви зрозумієте, що в цілому. Вітаю, Саш, вітаю. В цілому На ось цьому лісному Venomancer не складно фармити. Будь-хто з вас може це зробити, друзі. Ви просто повинні розуміти, коли його взяти, якщо ви хочете його взяти, щоб у вас був офлейнер, котрий здатний постояти плюс-мінус один. Ну, я розумію, що, можливо, на вашому рейтингу не в професійній доті ця людина тільтане без шансів і почне руйнити гру, але таке іноді трапляється. Ну і відповідно, що далі? Він зафармив ці кемпи, у нього третій level на третій хвилині. Для порівняння, Nikes, він не має такого рівня. Найтсталкер іде пулити знову кріпів. Це нормально. Якщо що, якщо ти пропускаєш пачку і пулиш заради того, щоб вивести кріпасів, ти будеш пропускати пачки. І що робить Заяць наступним? Він бере гель в один. Це важливо, гель в один вам знадобиться. Він навіть в ситуації, де він стоїть в лісі, він заклірив всі кемпи, і він все рівно, бачите, він не лінується виходити на ганг. Бо, ну ви уявіть, Venomancer 4,5 level приходить на Абадона, у котрого третій рівень. Це Абадон ще ладно, він може гель з себе зняти. А уявіть, якщо такого героя не буде взагалі, котрий не зможе гель зняти. Він прийшов, загангав, і подивіться, куди він іде. Він іде фармити еншентів просто, от з п'ятим левелом змійок. І він еншентів без шансів клірить. Приносить собі аркани на перші гроші. Абадон прилітає після телепортації. Що робить Заяць? Він знає, що Абадон прилетів після ТП, він знову виходить. У нього 8 змійок на голові, до побачення, Варлок. Це міг би бути Абадон або будь-який інший герой, котрий після ТП тільки що прилетів. Далі він іде, у нього тут ХП, звісно, небагато, але, в принципі, при правильному фармі він і не буде просаджуватись тут. І як наслідок він до шостої хвилини, ну майже встиг насправді, отримує собі ультимейт. Єдине, що йому треба зараз на базу пробігтися, зарегенеруватися, ну він через кемпи це зробить, скоріше за все. Зафармив всі кемпи, побіг на базу, і ти виходиш, робиш будь-який ганг на мапі. При цьому у нього net worth, ну, трошечки менше, ніж у Шторм Спіріта, але там Ніку просто занадто добре зіграв, як на мене. От він і летить. Чесно, по таймінгу він не ідеально встигає, бо проблема в тому, що ідеально було б, якби він на експіруну зараз прийшов разом зі своєю командою. І ось тут вже файтився з ультимейтом. Тут він, мені здається, по таймінгу, ви якщо будете брати, ви повинні встигнути на експіруну, щоб реалізувати свій ультимейт. Але, ну, він цього не зміг, тому просто приходить сюди, вбиває Варлока, вбиває ще Абадона, у котрого немає ультимейта. Тут Фантомка повірила в себе.
Стрибає чогось на цього Venomancer, просто вмирає, якщо чесно. Ну і, по суті, цей Venomancer, котрий далі добирає урну і після цього буде брати, ну там будь-які шмотки можуть бути, чат, там можуть бути, я не знаю, Vessel, Мека, Атос, що завгодно. По суті, цей Venomancer, він вже, ну, не програє цю гру, бо... Ні, це не запис, друзі, не запис. Ну як? Я викладу це на YouTube, тому можете чат з Твіча, передайте вітання YouTube прямо зараз. А з YouTube в коментарях передайте Твічу. Отака от у нас взаємообмін. По суті, він в соло виграв цю гру на Venomancer. Тим, що він загангав бот, він спушив tower, трошки не встиг на експіруну, але, ну, нічого страшного, не дограв. А у Найтсталкера, подивіться на його гру. Найтсталкер, він камбекає пізніше все рівно, бо це лісний Venomancer, і це будь-який герой так буде робити. Ну, окей, не у будь-якого героя буде шостий level на сьомій там хвилині, як у Найтсталкера, тому і Найтсталкер ідеальний герой в цьому плані з лісним Venomancer. Але він камбекне за рахунок цього Venomancer, бо він почне робити муви, і у суперників буде вибір, що їм стояти напрягати з вашого офлейнера, або вас, якщо ви офлейнер. Ні, їм треба реагувати на те, що робить лісний Venomancer. Або, ну окей, напрягайте цього офлейнера, але ви гру все рівно програєте. Тому це імба стратегія, як на мене. Але у неї є насправді і мінуси. Про мінуси я зараз покажу. Чекайте секундочку. Варто сказати, що у будь-якої стратегії вона не ідеальна до кінця, будь-яка стратегія має свої мінуси. І цей мінус був, в принципі, в фіналі між командами Night Pulse і navi Junior, котрі navi Junior програли, на жаль, з рахунком 2-3. От, хоча, як на мене, п'яту мапу вони повинні були вигравати. Мінус полягає в тому, що, ну, якщо ти готовий до цього, якщо ти розумієш, це ви також можете контрити, якщо що. Якщо ти розумієш, як суперники діють. От проти Apple City Gang це спрацювало, бо, ну, вони були до цього просто не готові фізично. Бо, ну, типу, ну, не часто таке побачиш, це перше показали. Але от Night Pulse, вони, ну, очевидно, подивилися, як ми зараз реплей команди navi Junior. І що тут відбувається? От navi Junior ідуть в трошки іншу позицію, бачите, вони вже заходять звідси, знизу, і роблять те ж саме, але у них не офлейн Night Stalker, у них Dragon Knight на офлейні через морозну грань. Да, це доволі таки кумедно було. Вони, navi Junior, забігаючи наперед, виграли цю гру, але, бачите, команда Night Pulse повністю до цього готові. Вони вже зустрічають цього Dragon Knight, зустрічають його тут. Хоча, як на мене, ну, PMA, мені здається, він трошечки помиляється тут. Він міг би почекати, бо загалом, ну, навряд чи можна перебити ось цими трьома героями Dragon Knight з вардами Venomancer на голові, ЦМ-ку з гранатою, з задувкою Dragon Knight буде, да? Тобто, я, чесно кажучи, не впевнений, що PMA тут повинен вибігати ось так і лякатися, бо, ну, Мені здається, тут джуніори можуть виграти цей розмін. Так, і через те, що він цього не зробив, бачите, він, типу, дуже сильно по ХП постраждав. Заяць, як і в перший момент, він в першій грі, він летить, летить знову на базу, робить абсолютно те ж саме. З бази біжить, просто заставляє себе вардами і буде фармити лісних крипів. А от Dragon Knight, через те, що він не скіпнув першу пачку, побоявся скіпнути першу пачку, він тепер в дуже скрутному становищі. Дивіться, тепер ось ця Муерта з Варлоком, вони стакаються втрьох, да? Вони стакаються втрьох і починають просто напрягати свого Dragon Knight, бо знають, що у нього немає телепортації. І що відбувається з PMA? Його вбивають, у нього немає телепортації. Да? А паралельно Абадон, він же не стоїть 1 в 3. Він стоїть, у нього лісний venomancer, знає, що у ворогів лісний venomancer. І він стоїть 1 в 2. Він страждає, так, але своє він плюс-мінус отримує. Він отримав level 2, до нього повертається Муерта. Це контра цієї стратегії. Але це може зробити професійна команда, котра подивилася гру, проаналізувала це, зробили якісь висновки і намагаються це законтрити. Якщо це буде відбуватися в пабліку, я абсолютно впевнений, що, ну, з цим нічого не зробиш. Ну і забігаючи наперед, типу, навіть при тому, що вони начебто все ідеально зробили, але Заяць просто знову, він величезну кількість золота мав і експи, Ніку переміг мідлінію, він знову прийшов буквально в один teamfight з вардами, дав ультимейт, вбив майже в соло голема, вбили вони застакались разом з командою своєю. Да, у ДК нічого не було, але по нетворсам, ну, navi Junior все рівно не відставали, ну ніяким просто чином. Ну і таким чином вони перемогли все рівно цю мапу, хоч і у Dragon Knight, ну тут був камбек мінімальний від Nightpulse, хоч і у Dragon Knight був ось такий net worth, але знову, якщо ви сприймаєте офлейнера як позицію 4, якщо у офлейнера буде як позиція 3 net worth, це буде взагалі кайф. Ну і остання ситуація, це швидко я вам скажу, кого пікати з лісним веномансером або радити своєму офлейнеру, кого пікати. Якщо ви граєте, найкращий герой — це Dark Seer, 1 в 2, котрий може простояти, Night Stalker, про нього я вже казав. Tidehunter ідеально зараз в мету заходить, Абадон дуже сильний герой. Тобто всі офлейнери зараз метові, вони ідеально стоять 1 в 2. Також можна брати Енігму, якщо на ній хтось грає. І такий герой, він забутий, але інколи можна брати, як на мене, це Брюмастер. Також може простояти 1 в 2 спокійно, без проблем. Тому, друзі, ось така історія. Якщо зафармите ПТС, подякуєте. Якщо отримуєте багато репортів, не дякуйте також, ваша команда була вас недостойна. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.